Як мати повний захист від духовного світу? Біблія говорить, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. На цьому світі панують ці духи злоби, котрі входять до нас через різний різновид інформації. Коли людина відключає свої мозги, вона стає матеріальною. Кроме цього світу, вона не бачить нічого. І чим більше людина би не збагачувалася в матерії, тим нещасніша вона буде. Оця історія про Давида Голіафа показує, що дух, він переміг матерію, що дух, він сразився, він наступив. У кожного із нас є цей матеріальний Голіаф, котрий приходить через ілюзію, через інтернет, через інші різні спокуси. І для того, щоб мати повний захист, мені потрібно пізнати Дух Божий, мені потрібно прийти до церкви і стати частиною.